Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, із такої невеликої кількості інгредієнтів я буду печи вишуканий, смачний італійський панеттоне. Як в Україні, так і в Італії є традиційна великодня випічка. І сьогодні я готую для своїх рідних і хочу поділитися рецептом приготування італійського великоднього панеттоне з вами. Він у нас вийде не гірше оригіналу, так що приєднуйтесь і будемо готувати цей італійський панеттоне разом. Процес приготування панеттоне починаємо із просіювання муки. Відміряну кількість муки просіємо 2 рази. Про важливість просіювання муки я говорила у попередніх відео, тому не буду повторюватись. Далі масло розділила на шматочки і розподілила по всій поверхні просіяної муки. Помаранчеву частину цедри апельсину натираємо на терці. До ледь підігрітого молока додаємо потрібну кількість дріжджів і ложкою вимішуємо до тих пір, поки дріжджі повністю не розчиняться у молоці. У миску до муки додаю цукор. Згідно рецепту, тут потрібне одне яйце, але так як в мене молоденькі кури несуть дуже маленькі яйця, я дала їх 2. Тепер виделкою вимішую все це, потрохи додаючи розчинені у молоці дріжджі. У даному рецепті приготування панеттоне я користуюся свіжими дріжджами, але можна використовувати і сухі дріжджі у співвідношенні 1 до 2,5. Тобто 1 грам сухих дріжджів дорівнює 2,5 грами свіжих. У даному випадку я використовую 15 грам свіжих дріжджів. Тоді, згідно цього співвідношення, сухих дріжджів потрібно брати 6 грам. Виделкою змішали уже всі інгредієнти, а тепер рукою замішуємо тісто. Вимішуємо тісто допоти, допоки воно не стане однорідною масою. Воно не буде тугим, а доволі таки рідкуватим і липнути до рук. Після цього робочу поверхню стола посипаємо мукою і викладаємо на неї замішане у мисці тісто. І тепер на робочій поверхні тісто будемо вимішувати до тих пір, поки воно не вбере муку і не стане відлипати від рук. Муки треба додавати обережно і потрошки, щоб тісто не стало тугим і забитим. Тісто будемо вимішувати довго, десь до 10 хвилин. Воно повинно бути м'ягеньким, не забитим, не тугим І досить-досить еластичним. В руках ви це відчуєте. Чим довше ви будете вимішувати тісто, тим краще воно буде дертися. А це саме та властивість, яка присутня італійським панеттоне. Так, тісто від рук уже відстає, воно стало дуже еластичним і готове. Тепер тісто накриємо посудиною і при кімнатній температурі воно простоїть 2-3 години, поки не збільшиться в об'ємі. Потрібну кількість родзинок залємо кип'ятком. І так вони простоять у воді до повного її охолодження. У блендері перемелю мигдальні горіхи і зроблю з них таке собі мигдальне борошно. Якщо у вас є готове мигдальне борошно, то можете користуватися ним. Пройшло 3 години і моє тісто дуже збільшилося в об'ємі. Із тіста знімаємо посудину. Подивіться, яке ж воно ніжне, яке ж воно пухкеньке, м'ягеньке. Легенько руками розтягуємо його. Ми повинні розтягнути тонке тісто товщиною десь біля пів сантиметра прямокутної форми. А після цього відціджені і просушені родзинки рівним шаром викладаємо на наше розтягнуте тісто. А якщо ви ще багаті і на цукати, то викладайте поверх цього ще і цукати. Від цього наша випічка стане ще цікавішою і смачнішою. А тепер скручуємо полегенько у рулет наше тісто, цукати і родзинки втискаючи в нього. Зробила із тіста рулет і потім його стягую рукою уздовж нього у такий собі колобок, у кульку. Коли всі родзинки і цукати рівномірно розподілилися у тісті, знову роблю такий собі із нього валок. Ділю його на три одинакові частини. Із кожної частини руками витачую собі таку довгеньку кругленьку смужку. І ось вам вирішення проблеми, коли у вас немає в наявності форми для випічки. Якщо є, можете тісто зразу викладати у форму для випікання панетонів. Якщо немає, плетемо звичайно собі косу. Хочете, плетіть її у 3 пелюстки. Умієте, плетіть і в 4 пелюстки. Маєте бажання, придумайте якусь свою креативну форму. Ось така коса у 3 пелюстки вийшла у мене. А тепер на деко, застелене пергаментним папером, викладаю косу і формую із неї вінок. Кінці коси добре зліплюю докупи, щоб при випіканні вони не роз'єдналися.
І знову накрию посудиною для того, щоб тісто підходило. Через годину знімаю із тіста посудину, тісто гарно підійшло, віночок вийшов непоганий. Тепер продовжуємо оформлювати наш панеттоне. У посудину відправляємо по 2 ложки мигдального борошна і цукру. Виделкою добре збиваємо білок і додаємо його теж в посудину. Все це ретельно вимішуємо до однорідності. І, не доторкаючись до тіста, легенько покриваємо наш віночок цією сумішшю. І коли наше тісто буде повністю покрите уже цією глазур'ю, тоді пластинами нарізаю мигдаль і викладаю його поверх глазурі. А потім ще пару мигдалевих горіхів поставлю поверх. Якщо у вас немає мигдалевих, можете і волоські горіхи викладати. Або навіть і лісові. Це ж наша креативність. Оригінал ми взяли тільки за основу. І тепер при температурі 180 градусів будемо випікати наш панеттоне 35-40 хвилин. А коли пройшло 40 хвилин, ось такий він у нас вийшов. Тепер його присипемо ще цукровою пудрою зверху. Подивіться, який він у нас пухкесенький, м'ягесенький, а запах який. Він ще не повністю остиг, але я вже хочу попробувати його. Подивіться, при натисканні він повертається до попередньої форми. Це те, що треба. А тепер попробуймо, чи він дреться так, як італійські панеттоне. Ну, як на вашу думку? Як на мою думку, це саме те, що нам треба було досягнути. Правда, знизу він в мене трошки пригорів, тому що дуже термоядерна духовка. Тому слідкуйте за своїми духовками. Так що готуйте, друзі, і нехай вам буде смачно. Порадуйте своїх рідних і отримайте задоволення від приготування цієї чудової великодньої італійської випічки. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!